Вітаю на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван і традиційно огляд цін з київського авторинку сьогодні підготували для вас. Темою сьогоднішнього відео будуть кросовери, тому що останнім часом дуже багато дзвінків отримуємо і запитань стосовно того, що можна купити за 10, 14, 15 тисяч доларів. І сьогодні наочно то покажемо. Покажемо кросовери повноприводні, передньоприводні, з автоматичною коробкою, з коробкою механічною і найцікавіше ціни і за скільки загалом можна придбати класний кросовер для себе. Тому дивимося, якщо ж після відео у вас залишаться якісь питання, завжди раді відповісти на них в телефонному режимі. Наші контакти є під відео.
Гелендваген 6-го року з заявленим пробігом 283 тисячі кілометрів, 5-літровий газ бензин за 25 тисяч доларів. Добре так оновлений Гелендваген, підкинули і бампера, і нове кермо. До речі, лобове скло з підігрівом. Салон виглядає, я би сказав, що дуже достойно, навіть враховуючи, що це шостий рік. І по кузову також збережений Гелендваген, що велика рідкість. Звичайно, неодноразово, я думаю, що він фарбований, але тим не менш, на сьогоднішній день стан конкретно цього екземпляра дуже симпатичний. Є фаркоп, парктроніки, непогано. 18-та гума і насправді відносно адекватний цінник. Гелендвагени в ціні втрачають дуже мало, якого б року вони не були. Що ж, Audi Q3. Подобається мені цей автомобіль. Не в червоному, правда, кольорі, але тим не менш. Це машинка 17-го року, 21 500 доларів. Двохлітровий бензин, повний привід. Автомобіль має панорамний дах, згортання дзеркал, безключовий доступ. Ну, типова комплектація, як для американської Audi. Електронне стояночне гальмо, невеликий пробіг у цього автомобіля. Цікавий автомобіль — це Highlander. Ми відносно нещодавно підбирали такий автомобіль офіційний, гібридний. Конкретно це екземпляр 2020 року з пробігом 72 тисячі кілометрів, 3,5 бензин, 35 тисяч 800 доларів. Повнорозмірний кросовер з хорошим функціоналом, враховуючи те, що виробляє зараз Toyota, особливо серед кросоверів, то Highlander насправді ще тримає планку. Комфортний, функціональний, великий кросовер, який дотягується дійсно до преміум сегменту. Renault Koleos, модель, яка була однією з найбільш популярніших в наших підборах минулі роки. Це автомобіль 2012 року з пробігом 175 тисяч кілометрів, 12 тисяч 200 доларів, двохлітровий дизель з механічною коробкою. А зазвичай люди найчастіше замовляли нам автомобілі саме з автоматичною коробкою, тому що з двохлітровим дизелем, на відміну від бензинових екземплярів. Тут можна було знайти гідротрансформатор, і ці автомобілі надають дійсно хорошу комплектацію порівняно з тим, що взагалі можна купити близько 12 тисяч доларів. Є і старт-стоп, є безключовий доступ, круїз, двохзонний клімат, мультимедіа, парктроніки, і дуже часто в цих автомобілях можна було зустріти панораму. Тут бачимо, що є і згортання зеркал, дуже толковий такий стан по салону. Шкіряних сидінь немає, але тим не менш функціонал все рівно непоганий. Повнопривідний Колеос, 12 тисяч доларів. Honda CR-V, гібрид, Америка, 21 рік. Вартість автомобіля 30 600 доларів, 16 тисяч пробігу. І спробуємо подивитися комплектацію. Є у нас асистенти, безключовий доступ, панорамний люк. Автомобіль зачинений, тому, на жаль, не покажу, як виглядає всередині. Toyota 4Runner. Однозначно немає великої кількості прихильників цей автомобіль, але цікавий, рідко зустрічається він ось тут на авторинку Чапаєвка, тому я думаю, що заслуговує декілька хвилин нашого часу. Отже, сьомий рік, 188 тисяч пробігу, по ціні 15 тисяч 300. І дійсно, більшість людей, напевно, не зрозуміє, навіщо купувати в 2024 році автомобіль, який по місту споживає більше 15 літрів пального, який не вирізняється потужністю. Тут у нас 250 кінських сил, це 1 GR FE, легендарний 4-літровий двигун, який встановлювався і на Prado, і на Land Cruiser, і загалом V6 досить старий агрегат, який випускався з 2002 року. Але, тим не менше, поціновувачі цих автомобілів існують. Я думаю, що цей екземпляр продасться досить таки швидко. Ми бачимо першу реєстрацію. Автомобіль заявлено, що цілий не фарбований. По кузовним елементам заміри я не робив, але виглядає так, ніби що автомобіль не битий. Бачимо, що підфарбоване ось це крило, це я вже бачу по шагрені. Ось, а по інших кузовних елементах нібито як і цілий. А що головне у нас у цих автомобілів, це звернути увагу на раму. Тут вона оброблена і виглядає нержавою, хоча детальніше потрібно, звичайно, дивитися. Не ушатана гума, і давайте заглянемо всередину салону. Тут у нас на 2007 рік вже було мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, величезний зручний підлокітник, ось такий бортовий комп'ютер, мультимедіа на дисках і 4 склопідіймачі. Звичайно, блокування диференціалів і досить таки непоганий насправді стан, як загалом для Toyota. Насправді скажу, що це дійсно гарний стан, тому що періодично доводиться дивитися 120-ті прадіки і за 15 тисяч доларів продають незрозуміло що взагалі. Величезний багажник цього автомобіля. Тут бачимо запасочку, скоріше всього, що автомобіль у нас ж на газу, тому що заправляти 4-літровий Двигун бензином досить таки накладно. Ось такий позашляховик. Маємо і тут невеличкий дефект. Ось такий позашляховик 7-го року за 15 300. По суті, аналог Toyota Hilux, але не пікап, а саме класичний повнорозмірний позашляховик. Citroen C5 Aircross. Автомобіль, який ще не здобув широкої популярності, та й загалом Citroen насправді не здобувають у нас широкої популярності, тому це не дивно. Але думаю, що уваги заслуговує цей автомобіль. Давайте ближче його подивимось. Це офіційний автомобіль 2020 року випуску. Так розумію, що в 2021-му він був куплений, 71 тисяча пробігу. Вартість 22 950. Автомобіль з автоматичною коробкою і заявлено, що в максимальній комплектації, і скоріш всього, що це так і є, тому що двохлітровий дизельний двигун, це топовий двигун на 180 кінських сил. Базові ж версії цього автомобіля оснащаються двигуном 1,2 PureTech бензиновим агрегатом або ж двигуном 1,5 дизель. Крім того, з 18 чи з 19 року є гібридна версія цього автомобіля, але я не впевнений, що є вона в офіційних дилерів. Тим не менше, автомобіль загалом, ця модель стартувала з 2018 року і багато цікавого може запропонувати споживачу в своєму бюджеті. Це, звичайно, і величезні 18-дюймові диски, парктроніки вколо, асистенти, безключовий доступ згортання дзеркал і цікавий неординарний салон. Так само, як і зовнішність автомобіля, насправді Peugeot та Citroen пропонують дійсно, мені здається, найбільш візуально приємні інтер'єри та екстер'єри. Чого тільки заслуговує ось це сидіння, зовсім не класично виконане. А центральна частина у нас приємний, дуже на дотик, якісний текстиль, верхня частина підголівник і нижня частина виконані із шкірзамінника. Електрорегулювань немає, але є ось такий величезний, зручний також підлокітник і селектор перемикання передач також звертає на себе увагу. Класично є асистенти спуску з гори, старт-стоп, підігріви сидінь і загалом керування мультимедійною та кліматичною системою виконані в форматі сенсорних клавіш. Можна вибирати один із режимів їзди, є мультикермо з голосовим керуванням і, звичайно, цифрова приборна панель. Зараз спробую показати. 71 тисяча пробігу і автомобіль максимально наближений до нового. 22 950. Насправді непогана ціна, як для двохлітрового дизельного кросовера. BMW X5 E70 кузов 2010 року по ціні 12 300 з заявленим пробігом 300 тисяч кілометрів. Американський автомобіль на 275 кінських сил. Раніше 12 тисяч доларів це був самий-самий низ для E70 X5. На сьогоднішній день це вже така Скажімо, ціна досить звична. Звичайно, трьохлітровий дизельний автомобіль буде коштувати на порядок дорожче, але тим не менш бачимо, що нам пропонується за 12 300. Це світлий кофейний шкіряний салон, звичайно, автоматична коробка, автомобіль з панорамним дахом, без камер 360, але загалом комплектація непогана. Є камера заднього огляду, непогана гума, великі диски. Автомобіль, на жаль, закритий, тому в салоні його я вам не покажу. А ще один преміальний кросовер – це Audi Q7 17-го року по ціні 31 500 доларів. Трьохлітровий бензин, 151 тисяча пробігу. Автомобіль вже свіжіший і також має добру комплектацію з безключовим доступом, шкіряним салоном, мультимедією, ну і таке інше. А ось безпосередньо GLA, про який ми вже згадували раніше, автомобіль 2015 року з пробігом 142 тисячі по хорошій ціні 15 300 доларів. Так само, як і Infiniti QX30, оснащений він 2-літровим турбомотором на 211 кінських сил, турбовий мотор. Автомобіль має, звичайно, гарну комплектацію, великі легкосплавні диски, дублюючі поворотнички в дзеркалах, панорамний дах, салон, на жаль, закритий, але так як і в Infiniti QX30, майже дублює повністю що матеріали, що конфігурацію, що архітектуру. Заднє скло цього автомобіля міняне, позаду також бачимо бампер з парктроніками та імітацією нижньої частини під алюміній, лакофарбове покриття збережене і виглядає досить непогано, мінімальні експлуатаційні моменти все ж таки, звичайно, будуть присутні, але тим не менш все рівно, ну, ціна як для Mercedes 2015 року дуже і дуже непогана. Цікавий незвичний Nissan Qashqai сьогодні з'явився на авторинку ЧАПАЄВКА, 2008 рік, темно-синій такий приємний колір, незвичний для Qashqai. Автомобіль в непоганій комплектації бачимо з безключовим доступом і дуже цікавий салон, покажу трошки пізніше. Отже, автомобіль 8-го року по ціні 8700, 2-літровий газ бензин, 132 тисячі пробігу заявленого. Нагадую, що автомобілі ці оснащені коробкою типу варіатор, декілька подряпин є на бампері. Є в автомобіля також декілька вм'ятин парковочних ось тут. І що ми бачимо по салону? Салон дуже незвичний, вперше бачу з таким коричневим шкірозамінником сидіння і безпосередньо карти в салоні. Оснащений типово для Кашкая, це датчик світла, мультикермо, двохзонний клімат, Bluetooth, електрорегульовані дзеркала, панорама відсутня. Виглядає насправді непогано, хоча автомобіль далеко вже не свіжих років, але тим не менш бюджетний кросовер, один з найбюджетніших який можна придбати в бюджеті до 9 тисяч доларів. Насправді американських автомобілів сьогодні на авторинку небагато, але тим не менше джип Cherokee рестайлінговий ми покажемо. Це автомобіль 2019 року з пробігом 80 тисяч кілометрів по ціні 19 тисяч. Оснащений автомобіль двигуном 3.2, через те і ціну ми таку маємо, тому що 2.4 модифікації на сьогоднішній день починається від 14 тисяч доларів. Автомобіль при цьому не в топовій своїй комплектації. Більше люди надають перевагу саме комплектаціям Limited та Latitude Plus, коли купують для себе такий автомобіль з двигуном 3.2. Але тим не менше оснащений автомобіль мультимедією, ось таким мультимедійним щитком приборів в звичайних модифікаціях. Тут був би монохромний дисплей. Електрорегулювання по сидінням немає, також сидіння у нас текстильні, а не шкіряні чи комбіновані. Електронне стояночне гальмо, звичайний кондиціонер. І перевага автомобіля – це, звичайно, приємні динамічні його характеристики, звук, який видає 3.2 V6 двигун, і висока надійність саме джипів. Будь-яку б модифікацію ви яку б не обирали, насправді джип вас здивує своєю надійністю. Комплектація Latitude, позаду у нас дві вихлопні труби, що підкреслює, що автомобіль оснащений саме двигуном 3.2, і деякі невеличкі є косметичні зауваження по задній правій дверці і парковочні вм'ятинки на передній дверці. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Ще один американський автомобіль – це Ford Escape в білому кольорі. Автомобіль бачимо, що в добрій комплектації, це підкреслюється хромовою решіткою радіатора, легкосплавними дисками. Автомобіль 2018 року з пробігом 135 тисяч кілометрів. 12 200 вартість цього автомобіля, 1,5 бензиновий турбодвигун на 179 кінських сил. І в комплектації мультимедіа, електронне стояночне гальмо, мультикермо, датчики світла, закритий автомобіль, не покажу його я детальніше в салоні. Kia Sportage 2021 року з пробігом 68 тисяч кілометрів по ціні 19 500. 1,6 бензиновий двигун тут і непогана комплектація, що, на мою думку, важливо для такого досить свіжого автомобіля. А має він мультикермо, підігріви керма та підігріви сидінь, клімат-контроль, згортання зеркал та інші функції. До речі, нещодавно ось такий автомобіль, але 2019 року з пробігом 57 тисяч кілометрів ми підібрали для нашої замовниці за послугою під ключ. Автомобіль з двома комплектами гуми. Також автомобіль цей був на гарантії по ціні 18 300. Ну, загалом Sportage має досить актуальний дизайн, актуальний функціонал і непогану надійність. А ми рухаємось далі. Touareg NF – офіційний автомобіль по хорошій ціні, як для 3-літрового дизеля. Машинка з пробігом 224 тисячі кілометрів, в плівці її передня частина, 19 900, 242 кінські сили тут. Приємний такий типовий колір, як для Туарега, типові легкосплавні диски, і детальніше ознайомимось з комплектацією. Вона тут у нас не топова, але тим не менш. Маємо ми клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль. В першу чергу приємний стан по сидінням і загалом по пластику. І користуються ці автомобілі попитом дійсно високим, якщо це 3-літровий дизель по такій ціні, думаю, що автомобіль цей мають невдовзі купити. Тому що з 2012 року Туарегів з 3-літровим дизелем в такому стані дуже і дуже мало залишилось. Що ще цікавого бачимо? Tucson 2018 року по ціні 13 990, 80 пробігу. Автомобіль з 2-літровим бензиновим двигуном, текстильним салоном, мультимедією, кондиціонером. Більш бюджетний автомобіль, але при цьому свіжіший по року. Також із кросоверів приділимо увагу Mazda CX-5, дорестайлінговій американській моделі. До речі, дуже хороша ціна 11 990 за автомобіль 2013 року з пробігом 174 тисячі. Двохлітровий бензиновий двигун. Один власник заявлено, 174 також написано, що оригінальний. При такій ціні бачимо, що є деякі косметичні зауваження по передньому бамперу. Не заважало полірнути трішки оптику. А по корпусу зеркала також бачимо, що є до чого, скажімо, придовбатися. Емблемку на кермі треба поміняти. Ну, ціна, самі розумієте, що відповідає деяким моментам, які можуть бути. Є також легкі царапини на задній лівій дверці, по бамперу зауваження також присутні. Ну, але ціна. Cadillac неординарний такий автомобіль, який рідко зустрічається. 18 рік, 24 500, 48 тисяч пробігу тут. Гарна комплектація, великі легкосплавні диски, свіжий рік і автомобіль, який привертає дійсно увагу, тому що дійсно таких машин мало і виглядають вони дуже і дуже прикольно.
Далі у нас Lexus RX 350, зараз підійдемо до нього. Lexus, на відміну від інших преміальних марок, не втрачає своїй ціні. І от раніше ми підбирали ці автомобілі близько 20 тисяч доларів, і на сьогоднішній день вони так і коштують. Це 3,5 літровий бензиновий двигун, 13 рік, 109 тисяч миль, це близько 175 кілометрів, 19 тисяч 200 доларів коштує ось цей RX американський. Офіційний автомобіль буде коштувати на 2,5-3 тисячі дорожче. Бачимо сервісні документи в салоні, на жаль, не покажу, тому що автомобіль зачинено. Subaru Outback, 17 рік та 25 тисяч пробігу, 19 900 вартість Subaru Outback, 2,5 бензиновий двигун, стан нового, перламутровий білий колір приємний, але не найбагатша далеко комплектація. Присутній X-Most, асистент спуску з гори, електронне стояночне гальмо, базова мультимедіа. Стосовно пошкоджень можна подивитися по VIN-коду. Лобове скло міняне, не дуже там зрозуміло. Ось тут можу зафіксувати, якщо комусь буде цікаво. Але свіжий автомобіль з мінімальним пробігом. Ще один Lexus RX 350. Подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Також бачимо, що американці продають 20 тисяч доларів, 2009 рік, 108 тисяч пробігу тут. Audi Q5, 16 рік, 157 тисяч пробігу, 16 300 вартість цього автомобіля, максимальна комплектація з панорамним дахом і 3-літровим бензиновим двигуном, безключовим доступом, шкіряним салоном, ну і таке інше. Ще один Subaru Outback, це 2017 року автомобіль та пробіг 157 тисяч кілометрів. 15 200 коштує цей кросовер універсал, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, також не найбагатша комплектація, як і в попереднього автомобіля. Mitsubishi Eclipse Cross 2018 року, 115 пробігу, 15 700 доларів вартість цього компактного кросовера. 1,5 бензиновий турбодвигун, повний привід і непогана тут насправді комплектація. 18 колесні диски, текстильний салон, але сучасна мультимедіа, також закритий автомобіль, не покажу його детальніше в салоні. Mitsubishi Outlander В непоганій комплектації з 2017 року та з пробігом 65 тисяч кілометрів. Вартість автомобіля 16 250, це повний привід, 2,4 мотор. На сьогоднішній день Outlander є дуже цікавим автомобілем, тому що вартість на них починається від 12,5 тисяч доларів. І цін на Outlander не було таких ніколи. Нагадую, що на офіційні Outlander ще декілька років тому, коли був саме ось цей кузов офіційно в продажу, цінник був за середню комплектацію близько 37 тисяч доларів на хвилиночку. Ще десь декілька років тому класний Outlander, якщо ми говорили б про американський автомобіль з невеликим ударом, можна було придбати в районі там 17-18 тисяч, а на сьогодні, повторю, що ціни стартують близько там від 12,5, це самий-самий, звичайно, низ ринку, але тим не менш факт є факт. І тому, якщо ви шукаєте семимісний автомобіль з відносно адекватною витратою пального в хорошій комплектації, то розгляньте обов'язково для себе Outlander. Так, серед конкурентів він має не найкраще лакофарбове покриття та і не найкраще оздоблення по салону, але це сучасний автомобіль з хорошим функціоналом, сучасною мультимедією, повним приводом, підігрівом сидінь і таке інше. І виглядає він також сучасно. Звичайно, на таких пробігах автомобіль виглядає як новий, вже коли пробіг перевалює за 100 тисяч, є багато по автомобілю в плані потертостей, нюансів всіляких, по кузову також може бути багато сколів, але тим не менше, я думаю, що можна знайти в районі 14,5 тисяч достойний екземпляр на сьогоднішній день для себе, якщо це там умовно 15-16 рік випуску. Комплектація тут SE, і конкретно цей екземпляр виглядає досить добре. Ще один цікавий японський автомобіль – це Infiniti. Досить специфічний автомобіль, але виглядає і на сьогоднішній день він дуже привабливо. Це автомобіль з 3-літровим дизельним двигуном, тому і ціна тут відповідає 17 тисяч доларів, 12 рік, 133 тисячі пробігу. Формація ще старих Infiniti. Дійсно, на сьогоднішній день Infiniti покращила свою якість в плані що техніки, що в плані інтер'єру. Ось, і саме ось такі автомобілі, якщо з бензиновим двигуном ми говоримо про рестайлінгові Infiniti, то цінники починаються десь від 12 тисяч доларів. З дизельним двигуном, звичайно, такий автомобіль буде дорожче. Бачимо тут шикарні сидіння коричневого кольору, підігріви та вентиляція сидінь, мультимедіа, мультикермо, електрокришка багажника та й багато інших приємних опцій тут присутні.
Peugeot, бачу, 2008. Peugeot однозначно заслуговує увагу, в першу чергу за те, що постійно оновлюють і роблять дизайн своїх автомобілів цікавішим з кожним роком. Це автомобіль 2021 року з 1,2 бензиновим двигуном, сервісною заявленою історією, 18 850 вартість цього компактного кросоверу. Цікавий незвичний колір, так само виглядає цікаво і салон цього автомобіля з помаранчевою стрічечкою, з кермом, і насправді цікавий функціонал тут представлений. Підігріви сидінь, мультимедіа, гарна архітектура салону і стан нового автомобіля загалом. Ford Escape 2020 року випуску, 20 тисяч пробігу, 1,5 бензиновий трьохциліндровий двигун тут. Маємо легкосплавні диски і подивимось, що є в салоні з наповнення. А в салоні мало чого тут можна знайти, хоча є у нас мультикермо з круїзом, Bluetooth, типовий селектор у вигляді шайби. Можна вибирати режим їзди, найбазовіша мультимедіа, яка може бути, кондиціонер і текстильний салон. Але при цьому автомобіль дійсно свіжо виглядає, мало пробігу, свіжий рік випуску. А стосовно трьохциліндрових моторів, які встановлюються вже навіть на кросовери. Насправді непоганий мотор, поки що поганих відгуків я про нього не чув. Так, трішки більше вібрацій, ніж то може бути в чотирьохциліндрового мотору, але тим не менше, якщо ми говоримо про потужність і витрату пального, то це все поєднується досить непогано. Підбирали ми раніше такі автомобілі, і наші замовники, наші клієнти задоволені ескейпами в новому поколінні. Все ж таки для себе я, звичайно, брав би кращу комплектацію, але тим не менше, от бачимо, що 20-й рік випуску, середньорозмірний кросовер можна підібрати, можна купити, точніше, за 19 300 доларів. Ще один невеликий кросовер – це Tiguan 17-го року по ціні 15 тисяч доларів з 2-літровим бензиновим двигуном. А по кузову автомобіль виглядає непогано, є трішки зауваження по передньому бамперу, а не довиставили його. І в салоні бачимо типову комплектацію для Tiguan, світлий салон, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, мультикермо, 157 тисяч кілометрів тут. Тігуани також періодично замовляють нам в підбір, і підібрати Тігуан насправді досить таки складно. А хороші автомобілі прямо в класному стані досить дорого оцінюють власники, а здебільшого 80% того, що продається на авторія, це дефектні автомобілі. Чи то стосується мотору, чи то стосується кузову, Слабке лакофарбове покриття чомусь саме у цієї моделі. Дуже часто зустрічаємо ржаві кузовні елементи, навіть ті, які, звичайно, не були ремонтовані. Те саме стосується двигунів. Дороговартісна заміна ГРМ, прокладки, ущільнювачі. Ніхто це не хоче міняти, і тому автомобілі, ті, які продаються, мають комплексні якісь проблеми, які, звичайно, ми не готові підбирати для наших замовників.